Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сорок дев'ятій, а зошити на сторінці двадцять третій. Сіли діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли й працювати почали. Сьогодні на уроці ми будемо виконувати додавання та віднімання одноцифрового числа виду тридцять два додати чотири, двадцять вісім відняти п'ять. Будемо читати різними способами вирази з дужками та розв'язувати задачі, використовуючи вираз з дужками. Усні обчислення. Допоможіть зайчику обчислити суму чисел. Сума – це плюс. Та допоможіть лисичці обчисліть різницю чисел. Різниця – це мінус. Отже, попрацюйте усно, поставте відео на паузу і виконайте завдання. У нас на екрані є десять кубиків. десять кубиків – це один десяток. А також є чотири прямокутники. Це чотири одиниці. Отже, яке число ми виклали? Так, десять і чотири – це буде число чотирнадцять. Далі поряд покладемо ще чотири одиниці. Яку арифметичну дію ми виконували? Так, ми виконували додавання, додали ще чотири. Скільки стало разом? вісімнадцять. З яким розрядом ми працювали? Так, ми працювали з одиницями. Чи змінювалася кількість десятків? Ні, вірно. Отже, при додаванні одноцифрового числа до двоцифрового працюємо з одиницями. Одиниці додаємо до одиниць, а кількість десятків не змінюється. Розглянемо це на прикладі. Один десяток – чотири одиниці. Додати чотири одиниці буде дорівнювати один десяток і вісім одиниць. На екрані є десять кубиків, це один десяток, та вісім прямокутників – це вісім одиничок. Десят, один десяток та вісім одиничок утворилося в нас число вісімнадцять. Від восьми одиничок заберемо чотири одинички, тобто від восьми прямокутників заберемо чотири прямокутнички.
Яку арифметичну дію ми виконували, коли забирали чотири одинички? Вірно, це було віднімання. Що в результаті ми одержали? Одержали чотирнадцять. З яким розрядом ми працювали? З десятками чи з одиничками? Так, з одиничками. А чи змінювалися в той час десятки? Ні, не змінювалися. Добре, отже, зробимо висновок. При відніманні одноцифрового числа від двоцифрового працюємо з одиницями. Одиниці віднімають від одиниць. Кількість десятків не змінюється. Розглянемо це на прикладі. Один десяток, вісім одиничок, відняли чотири одинички, залишився один десяток і чотири одинички. Підручник, сторінка сорок восьма, завдання двісті вісімдесят п'ять. Прочитай вирази та знайди значення цих виразів. Спочатку треба прочитати ці вирази. Отже, у вас є підказка на сторінці сорок восьмій, завдання двісті вісімдесят. На минулому уроці ми вчилися читати там вирази. Прочитайте ці вирази, а потім знайдіть значення цих виразів та прокоментуйте усно. Завдання двісті вісімдесят шість. За малюнками і записами поясни, як знаходили суму тридцять два додати чотири і різницю двадцять вісім відняти п'ять. Розглянемо це на кубиках. тридцять і два. тридцять два кубики додали чотири кубики. тридцять так і залишили, до двох кубиків додали чотири, отримали шість, тобто шість одиничок. Три десятки та шість одиничок утворюється число тридцять шість. Розглянемо це на виразі. тридцять два додати чотири. тридцять два розділимо на тридцять та два. тридцять додати два додамо чотири, тому що одиниці додаємо до одиниць. Буде дорівнювати тридцять, так і залишиться. Додамо шість одиничок, то це дорівнює тридцять шість. Розглянемо різницю двадцять вісім відняти п'ять. двадцять вісім розкладаємо на два десятки і вісім одиничок. Від восьми одиничок віднімаємо п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Залишається три одинички. Та ще залишилося два десятки. два десятки і три одинички, то буде двадцять три. Тобто ми одинички віднімали від одиничок.
Розглянемо це на виразі двадцять вісім відняти п'ять. двадцять вісім розкладемо на розрядні доданки двадцять і вісім. двадцять додати від одиничок віднімаємо одинички, тобто в дужках запишемо вісім відняти п'ять. Дорівнює двадцять так і залишається, а вісім відняти п'ять то буде три. Отже, двадцять додати три дорівнює двадцять три. Отже, при додаванні одноцифрового числа до двоцифрового ми працюємо з одиницями, одиниці додають до одиниць, а кількість десятків не міняється. При відніманні одноцифрового числа від двоцифрового працюємо з одиницями. Одиниці віднімають від одиниць, а кількість десятків не змінюється.
Відкрийте свої робочі зошити, пропустіть чотири клітинки від попередньої роботи донизу та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота».
Завдання двісті вісімдесят сім. Запишіть у зошит. Знайдіть значення виразів, поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Завдання двісті вісімдесят восьме. За малюнками склади вирази і обчисли їх значення. Розглянемо перший вираз. шістнадцять додати три отримали дев'ятнадцять. Тобто до шести додали один, два і три. Стало дев'ять, а десятки не змінилися. Отже, запишемо вираз шістнадцять додати три дорівнює дев'ятнадцять. Поставте відео на паузу, виконайте інші вирази самостійно та обчисліть їх, потім звіримося. Завдання виконане. Молодці! Задача двісті вісімдесят дев'ять. Доповни умову так, щоб розв'язанням задачі був вираз. Від суми чисел вісім і п'ять відняли сім. Читаємо задачу. У їдальню привезли моркву й капусту. Для приготування страв витратили сім кілограмів овочів. Скільки кілограмів овочів залишилося? Чи можливо цю задачу розв'язати?
Вірно, неможливо. А чому? Тому що не вистачає числових даних. Нам сказали, що витратили сім кілограмів овочів і привезли моркву і капусту, але не сказали, скільки моркви і капусти привезли. Отже, розглянемо вираз і побачимо, які числові дані треба додати. Так, вісім треба додати і п'ять. Отже, в їдальню привезли, можна записати так. вісім кілограмів моркви і п'ять кілограмів капусти. Отже, ми можемо цю задачу розв'язати. Запишіть задача двісті вісімдесят дев'ять, запишіть вираз, знайдіть значення виразу та скажіть, скільки кілограмів овочів залишилося у відповіді. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання двісті дев'яносто. Скільки малих кубиків потрібно покласти, щоб утворився куб? Розгляньте куб. Тут не вистачає кубиків. Скільки треба додати кубиків, щоб утворився куб? Завдання двісті дев'яносто перше та двісті дев'яносто друге виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка двадцять третя. Завдання перше. Виконай додавання, скориставшись схемою. Розгляньте схему, прочитайте вираз, подивіться, на які доданки розкладали, що додавали і запишіть відповідь до виразу. Завдання друге. Знайдіть значення виразів. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Доповни умову так, щоб розв'язанням задачі був вираз. Від суми чисел шість і сім відняли вісім та розв'яжи задачу. Виконайте завдання та запишіть відповідь. Четверте. Обведи фігуру, яка не є трикутником. Розгляньте уважно фігури. Одна із фігур не є трикутником. Обведіть її. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!